Всім привіт! Потрапив сьогодні на пасіку. Думав зробити ревізію, подивитися, як хто де літає, тому що бджола вже тягне пилок по повній програмі, тягне пилок, не влазять вже в льоток, хоч розширяй, але я знаю, що скоро похолодає, тому льотки розширювати, мабуть, не варто. Вітрюган дуже заважає, дуже заважає. На полі вітер просто збиває з ніг. Ну нічого, я хоч, можливо, ревізію повну і не буду робити, а повідкривати вулики, щоб мати уяву, як хто перезимував, можливо, кому треба додати кормів, хто слабенько літає, хто дуже бурно літає. Подивимось, у кого яка, які справи. І якщо буде що цікаве, звісно, покажу вам. Ну ось і все, сезон розпочався по-справжньому. Виставка бджіл, перші обльоти. Це все іще тільки перед початок сезону. Справжній сезон розпочинається в день, коли задимить перший розпалений димар. Сезон вважаю розпочатим. Ну от і відкриваємо першу сімейку. Медочок вона не добрала. Зараз глянемо, що тут у неї по кормам. Зараз визначимось, що тут у неї по кормам. Можливо, і цей медочок не дуже був і потрібен. Ну і звісно, і звісно, забираємо полоски. Тут зараз будуть критики розказувати, що полоски треба забирати ще із минулої осені. Але вже робимо, як робимо. Перевіряємо на корми. Ну, дійсно, я вже бачу по вазі рамок, що цей мед їм не дуже був і потрібен. Зараз я покажу, в якому стані мед на лісовому точку. Всі бачили, як у мене на степовому який мед, це був просто було каміння. Просто каміння. А тепер це крайня рамка лісового точка. Дивіться.
Отакий стан кормів. Ну, шикарно, шикарно. Що ще скажеш? Цікаво, чи я побачу тут розплод. Якщо я і навіть не побачу поки, це не страшне. Зараз заради, заради цікавості гляну буквально трошечки їх. Ну, медом залито. <laughs> Медом залито, наче, начебто пішов взяток. Куди тут ще їм класти під годівлю, під кормку? Куди? А це ось мед розбавлений, розтоплений. Чи він з минулого року такий, я не знаю. Ну, я не думаю, що бджола вже нанесла стільки меду. Мед з минулого року, ось такий. Дивіться, його як не запечатували, так і перевели тільки в порядок, я думаю. Ось такий медок на лісовому точку. На степовому таку, такого бути в принципі не може. Слідуюча рамка. Ну, не знаю, де тут матки сіять. Всі рамки начебто залиті свіжим кормом. Невже це так вони розмочили медок із пакета? А тут? Тут повинні бути вже яйця, яких ще поки досі немає. Ну, я сподіваюся, що вони дуже-дуже скоро з'являться. У всякому випадку кружальця приготували. А ось і маточка. І маточка, і яйця є. Так, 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 почала маточка сіяти. Ось вона, красуня. Засіяні камірки. З'явився, з'явився перший розплід. Перший розплід в середині березня. Це дуже цінно. Це дуже цінно, що його не було в середині лютого, в середині січня, в середині грудня. Треба взяти на замітку таку родину та робити з неї дочок. Меду повно, розплод з'явився в середині березня. Це дуже класно. Я ціню таких бджіл набагато сильніше, ніж ті, які гонять розплоди з середини лютого. Так, працюємо далі. Так. Дивимося, що тут справилися з кормом. Ось так. Що залишили мені з пакета.
Вже можна трохи димнути. Перший, перший дим для бджоли пішов. Так. Ну куди їх тут годувати? Куди їх тут годувати? Дивіться, що це таке? Тут годувати бджолу — це просто іздіватися над нею. Подивіться, що в неї робиться. Закриваємо і, і просто не заважаємо її, її розвитку. Так, ось опять знову пакет лежить нез'їдений. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість на сіми, на сіми вуличках бджола лазить. І крайня, крайня вуличка ось така. Ну на що їм та підгодівля? Крайня вуличка подивились, побачили. Зараз я вже почав лізти, можливо, можливо, я побачу тут розплод або маточку. Гляну зараз. А можливо, ще й кліща побачу на бджолі. До речі, так дуже-дуже інколи корисно робити. Просто береш, достаєш рамочку із вулика і не роздивлюєшся самих бджіл прямо зараз, а робиш зйомку або фотографуєш, а вже вдома на моніторі комп'ютера збільшуєш і видно все. Деякі крила у бджоли, скільки молодої, скільки старої, скільки при смерті, скільки нормальної. Ну і кліща теж на бджолі видно. Я то, тож так інколи і роблю. Навіть не інколи, а весною часто. Знімаю, а потім дивлюся, стоп-кадр роблю і роздивлюсь бджіл. Буває інколи бачу якихось істот, зовсім, які зовсім не є кліщом і не є бджолою. О, як приліпили. Та приліпили так, що не відідрать. Опа, ще й погода така. Я вам скажу, погода. Воно то тепло, тільки вітрюган. Просто страшний вітрюган. Бджолі крила вивертає аж бігом. Опа. Так. Тут уже менше корму. О, тут уже, тут уже і печатка є. Ось така печаточка. Ну то добре. Все, печатка є. Розплод є. І малий, і вгодований, і запечатаний. Закриваємо. Все тут добре.
Але краще, щоб були тільки яйця. Це набагато краще, ніж в лютому там щось вона відкладала. Закриваємо. Ось ще можна глянути на всяк випадок оце ось чучело. Воно у мене вийшло двох, двохповерховим по одній простій причині, що коли в мене роїлась пасіка в минулому році, я робив відводки антираєві, а, точніше сказати, робив відводки антираєві, щоб вона не зароїлась і не зароїлась. Тож у мене не вистачило корпусів на доданівську рамку, а саме доданівські, на доданівську рамку вулики найбільше були вже на старті. Тож мені довелося робити із двох рутів один доданівський. Подивимось, що тут у них зараз відбувається. Ось так сидять. Сидять бджоли. У мене не буду я їх навіть і зараз заберу тільки рамки. Отак, раз, раз, два, три, чотири, п'ять. З однієї сторони все обсиджене, і з другої сторони все обсиджене. Ось така штука і ляпанчик, схоже, їм зовсім зовсім не потрібен. Тож нормально сидять, нехай сидять далі. Ось такий огляд. Похолодало. Тачок, як завжди, в своєму репертуарі, як я тільки сюди появляюсь, набігають хмари, починається вітер, збирається дощ, тож я сильно вже розбирати сім'ї і не буду. Головне, що я знаю, що у них все добре. Дякую всім за увагу та терпіння.